Богдана Давидюк, окрім того, що є резиденткою проєкту тилових справ, також є авторкою дизайну нашого прекрасного жовто-блакитно-біло-чорного. І Богдана заходить в проєкт з точки зору ілюстрації і теж хоче співдіяти з вразливими групами, і зараз розкаже більше про те, чому вона вирішила все-таки подаватися на наш проект. Крім того, що я їй сказала: Богдана, це твоє, я думаю, що тобі варто почати. Можливо, розкажеш, який твій бекграунд взагалі в співпраці із вразливими групами, по-перше, і як ти вбачаєш поєднання своєї роботи із якимись соціальними взаємодіями, бо ти зазвичай це не дуже відокремлюєш.
Е, ну, впер... по-перше, для мене важливим було взагалі взяти участь в цьому, в цій всій атракції, скажімо так. По-перше, з того аспекту, що справді дуже багато друзів, які теж і художники, і філософи, і з якої хочеш сфери, зараз або воюють, або з якихось причин там повертаються, їдуть знов. І якось я собі так підсумовую вже тепер після частини подій, власне, після тої вже завершення лекційної частини, що деякі речі, які, здавалось би, ніби може, можуть бути очевидними, але це дуже добре проговорювати з людьми, які консультують, які досліджують, які працюють, пес не лежи мені ногу, з цією темою. Взагалі теж собі усвідомити якесь, як має відбуватися спілкування, як може для себе теж, як комунікувати, як допомагати там, не знаю, собі і іншим теж комунікувати. Тому для мене в першу чергу було важливо, що тут будуть е, якісь такі е, частини, не знаю, секції по якійсь е, такій терапевтичному такому спілкуванню, але вони, власне, акцентовані теж на, на цих реаліях і не дуже відірвані на від того, щоб там, не знаю, говоримо про внутрішню дитину. А що, власне, ми говоримо про якісь дуже речі конкретні, і на тих навіть лекціях я собі розуміла, що багато чого, що тепер здається вже очевидним, могло би бути дуже доречним, якби там, не знаю, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, якби хтось зміг спланувати, що зрозуміти, що в нас так буде все відбуватись, то багато речей можна було б вже тоді використовувати спілкування з друзями, які воювали, і це могло би бути помічним. Тому в першу чергу для мене це була важлива оця частина. Теж, власне, зустрічі з військовослужбовцями, з ветеранами.
Що, здавалось би, до цього все мало підводити, і це така найвідповідальніша частина, але коли розумієш, що ти просто ви сходитесь і починаєте щось робити, то це дуже нормальна людська, <laughs> просто це нормальна людська співдія. І, можливо, в цьому є якийсь баланс, що коли ти до цього ніби готуєшся з цими всіма лекціями, зустрічами і намагаєшся почерпнути щось дуже корисне і так трепетно, як, як так не, не злегковажити, то, власне, це більш тривожне, ніж самі оці зустрічі. І дуже прикольно теж опинитися з людьми, які в конкретний момент зайняті одною справою, бо, бо розумієш, що багато хто має постійно там, не знаю, своїх друзів, яких підтримує там, фінансово чи ще якось. Кожен якимось чином комунікує. Але коли ми разом збираємося, це дуже важлива складова. В своїй практиці, то зараз я теж почала згадувати, що коли і взагалі робилось. Там, умовно, я згадую, як там в студентські роки ми ще ходили, тоді ми це теж називали арт-терапією, але з нами була терапевтка з УКУ, яка, очевидно, практикувала арт-терапію. Ми ходили в е, психіатричне відділення на Кульпарківській. І я собі теж розумію, що як це цікаво, коли ми були просто непідготовлені студенти, які хотіли теж якось, якось повспівдіяти. І взагалі основним, єдиним нашим інструментом було те, що ми можемо комунікувати і щось, щось напрацьовувати. І це теж цікаво собі підсумовувати, як по великому рахунку цей один єдиний інструмент і залишається нашим, який частково теж рятує свою психіку, свій дах, щоб він не, не, не плавався, і теж це як спосіб почати розмову з, ким, з кимось іншим. Тому для мене оце, оце, оця частина важлива, і теж те, що я стараюся в кожній якійсь своїй роботі, чи то вона е, така більш е, по графіку правильна, не знаю, видавнича співпраця, чи просто якісь авторські проекти, чи проекти з е, громадськими організаціями, власне, брати якісь історії, які можна прокомунікувати ілюстровано, там, як якийсь комікс, як якийсь наратив. Я собі маю таку мрію, чи ідею, чи надію, що це комусь це полегшує сприйняття, або взагалі привертає увагу, те, про що ми говорили дуже багато в двадцять другому році, що давайте ми не будемо тільки новини робити, а будемо їх показувати зображально, бо тоді вони прикличуть іншу аудиторію. Ясно, що вже всі, ми вже так багато разів це пережовували, що невідомо, чи воно працює зараз, але зараз якраз більше акцент на дуже людських історіях. І я вважаю, що це дуже класно, коли вони в, яким, в якомусь своєму специфічному форматі там подані, е, окрім тексту, якось за, запаковані в якісь зображення і можуть знайти якусь свою аудиторію, яку, умовно, вони не знайдуть через текст. Для мене це є важливо, і тому мені хотілося робити це, власне, тут, на резиденції. Для мене дуже важливою є, власне, співпраця з професійною журналісткою. Тобто, бо зазвичай, коли я починаю свої проекти, то я собі вгадую, як воно буде все зроблено, і потім думаю, так, а цей текст якийсь він такий, та, ну, типу, щось таке, якесь воно таке дивне таке вийшло. І тут, власне, ну, дуже прикольно, що буде оця співпраця, я можу не переживати за ту частину і думати, як це якось, не знаю, імплементувати в ще якісь інші середовища, або теж завдяки там друкарні, яка займається таким досить специфічно новим друком в Україні, різографом. І вони дуже стараються популяризувати ті два друкарі, які це започаткували, і тому я маю надію, власне, з ними сколаборуватися. І вони вже через свої якісь джерела, бо вони стараються бути присутні на, там, не знаю, фестивалях дизайну, в чомусь іншому. І це дуже прикольно, бо, умовно, коли нам важлива громадська складова, то не будемо ходити на кожну якусь штуку, яка має, не знаю, заголовок дизайн, і говорити про, ну, власне, цю складову історії. Та, але, власне, оскільки, е, якщо вдасться прикольно, я в що я дуже вірю, е, задіяти оці різні частини, е, дуже добрий текст, е, цікаві історії, там візуальне опрацювання, цікавий друк, то, можливо, може бути якийсь такий спосіб, що це попаде в досить несподівану аудиторію. Там, не знаю, в цьому плані то планка моя така, типу, щоб ми це видали, наприклад, ще там якоюсь іноземною мовою і попали на фестиваль різографних зінів десь там, не знаю, в Берліні, і хтось такий: о, о, я, я вже виключаю ці новини, вже не слухаю нічого, а тут, ох, цей рожева фарба різографна до мене промовила. От, таке. Ну, в якомусь сенсі таке трохи замилювання, але воно, напевно, теж важливо для художників.
Ну і тут цікаве питання твоєї кінцевої мети. Я зараз дивлюся фільм, не додивилась ще, але там якраз є е, момент, називається «Цивільна війна». Це такий антиутопічний сюжет про те, як Західна Америка повстала проти Вашингтону.
Mm-hmm.
І це вже ніби все близиться до великого фіналу. Я не розумію, що наразі який він буде. Але там є момент головної лінії фотожурналістки, яка дуже сильно в депресії перебуває, бо вона їздила по світу і знімала найбільш гарячі конфлікти з метою, щоб цього ніколи не сталося в її державі.
Mm-hmm.
А це стається, і вона не розуміє, для чого вона це все робить. І в той самий момент в неї появляється молода падаванка, дівчинка, яка почала фотографувати через те, що вона завжди дивилася на цю круту фотожурналістку, і вона стає ключовою в її житті.
Mm-hmm.
І я думаю, що фінал буде на цьому побудований, але це теж штука, що ми всі мріємо, що ми зробимо такий удар, і цей кожен проект повпливає саме на цю групу, але я думаю, що це така велика ілюзія, бо ми в результаті і не знаємо, кому це поможе найбільше. Але найголовніше, щоб ми самі були впевнені, очевидно, в тому, що ми робимо, чи принаймні отримували від цього Я навіть не знаю, як це правильно описати. Щоб ми отримували від цього розуміння ситуації і розуміння того, що комусь, хоча б одному від наших дій стає легше. Тому ми всі завжди говоримо про Іллю. <laughs> Але, але це теж багато чого значить. А що з подій, на які ми ходили впродовж цих п'яти тижнів, що тобі сподобалось найбільше, чи запам'яталося і, можливо, було для тебе несподіванкою?
Несподіванкою. <laughs> Зараз, зараз подумаю. Е, ну, мені насправді все якось дуже в комплексі, якось аж скучно. Все, все мені пасувало. Дещо було теж трошки несподівано, але е, мені пасували дуже ті роз, роз, розмови з, власне, з ветеранами сфери культури, які е, м, якось дуже гарно якраз ставили ці акценти, що акцентів зрозуміння саме цієї групи немає, бо це теж представники дуже різних груп. І це дуже хороший такий, ну, тобто це дуже правиль, дуже проста <laughs> фраза, але дуже правильна. І мені здається, вона дуже помічна теж в середовищі взагалі будь-яких людей, які намагаються вибудувати, ну, комунікацію, розуміти, що це просто дуже різні середовища, ти зблизишся з тим, хто тобі ближчий. І важливі, значить, ем, теж ці моменти, що багато хто намагається залучати, заново залучати, ну, пропонувати якусь нову, там, не знаю, нову роботу, новий спосіб мислення, новий спосіб реалізації. І це теж дуже прикольно, бо ж теж не живемо відірвано в суспільстві, де хтось має якісь свої маленькі бізнеси і вже теж починає думати, ой, а може там от... І я розумію, що принаймні, не знаю, одна людина від того, що я тараторила про нашу резиденцію, подзвонила в Superhumans, і, і вони привели до себе на, на виробництво вже, не знаю, не впевнена, що це супер мій вплив, але все одно те, що ти це проговорюєш, воно дає якісь ідеї іншим включатись, залучати, зменшувати там, не знаю, дистанцію, думати, як, як може більше працювати.
Ну, це насправді одна із штук, які ми прописували в такій мета-меті проекту. Це не те, що ми врятуємо людей, вас, і, в принципі, а те, що ви, як резиденти проекту, станете амбасадорами такої співдії з ветеранами. І це, напевно, найважливіше, коли хтось перестане боятися, чи хтось знайде ключик до комунікації.
Так, це важливі маленькі такі мостики. І теж цікаво, власне, про те, що ми говорили про арт-терапію, що воно таке, чому воно не, чому це не те, що, що можна собі, багато хто може собі визначати, просто якесь малювання чи там роблення чогось. І це теж важливо розуміти оцю теж межу, розуміти, наскільки це все Дуже різнорідно, складно, і навіть класно зрозуміти, що це щось може не зовсім те, що близьке. Це, мені здається, теж дуже добре якось відмежувати, що є там заскладним для реалізації, що цікаво спостерігати, але, напевно, типу, от, власне, оці якісь такі в, в доброзичливому середовищі, зрозуміти ці якісь теж межі, що, що можливо практикувати, що для себе було би доброю технікою, там, не знаю, щось своє по, в чомусь своєму поколупатись. І ці от якісь такі е, вступи, які, ну, типу, ти розумієш, що вони тебе затягують до якоїсь межі, а далі ти розумієш, що можна пробувати щось інше, те і те. Це, не знаю, наскільки я зрозуміло говорю, махаючи руками, але...
Тут важливо виміряти ресурс свій і зрозуміти, що дуже часто арт-терапія – це вважається щось таке дуже просте і дуже зрозуміло.
Так.
Ми всі сядемо, зробимо ляльку-мотанку, це буде наша арт-терапія. Хоча насправді це фікція. Сісти всім разом в коло і зробити ляльку-мотанку – це є терапевтичні впливи якоїсь декоративно-художньої діяльності на дрібну моторику, яка в результаті стає помічною для людей, щоб відволіктися від якихось рутинних переживань. І, і тут якраз штука, що важливо було під час цього проекту відділити мухи і котлети, якось розділяються окремо.
І це дуже прикольно часом зрозуміти, що те, чим ти займаєшся, це не те, що ви створите якийсь суперсучасний там щось, екземпляр чогось, там, не знаю, музейний експонат колекційний, або ще щось навчите, навчиш там. А власне, що іноді це відходить на другий план, і є присутнє просто спілкування, або просто перебування разом, не знаю, попивання кави. І це іноді так, ой, ну я ж, ну я ж хотіла просто всі гори покорити, тут просто все. А, а виявляється, що важливо те, що ти спілкуєшся. І це, ну, ніби найпростіше, але це якась ніби така точка перетину, чому треба почати цю розмову. Бо ніби обставини ніби змушують, і ти розумієш, що це якраз найкорисніше і найпростіше. Тому, та, якось воно з одного боку приземляє, з іншого боку дає якісь інші можливості. Теж прикольно, що дуже різні, ну, не завжди мені... Я взагалі зазвичай працюю не в командних проєктах, або коли в командних, то відповідно на якомусь етапі, коли я вже починаю свою частину, там, візуальну чи ще щось. І тут теж, відповідно, ну, в моєму випадку мені було трошки так насторожно, всі наскільки різні, всі такі самі по собі дуже різні, як ми зможемо знайти там, умовно, спільного там, знаменника якоїсь діяльності. Але це теж прикольно, бо розумієш, що кожен починає якось по-своєму, типу, підстосовуватись, не знаю, вилазять якісь теж страхи, переживання, думки, всяке таке, і це теж якось спільно.
Ну, який взаємообмін відбувається інформації і по-різному сприймають інформацію.
Та, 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 та. Угу. І прикольно, власне, тут теж починати цей проект зразу з, з учасниками, ну, у нас двоє буде, можливо, ще когось залучимо, вже від початку знаючи, що ми хочемо ре- реалізувати. Так.
Побажаємо вам удачі!
Угі! Так.